Опиніться на природі, тому що вітальна енергія – це коли ваше тіло контактує з живою стихією. Стихія землі, гори, мінералів, кристалів, чистої води, чистої води, а не болота, чистих людей, а не токсичних, які зібрались побухать, погалдіть, пообсуждать, покритикувати, пообсирать тих, кого нема рядом, чи ще щось таке. Чистої води, справжньої води, не її сурогатів, не коктейльчиків чи увеселительних напоїв. Це не чиста вода, це нечисть, а не вода. Дерево, ліс, рослини, сад, море, океан. Тобто бути на природі, природою бути на природі, а не тим, хто гадить. <laughs> Бути на природі природньою, природньою природою і відчути хоч якийсь діалог.